Депутати Коломийської міської ради проти ув'язнення Юлії Тимошенко. Про це вони оголосили сьогодні на позачерговій сесії. Обранці написали звернення президентові України, голові Верховної Ради та генеральному прокуророві. В офіційному листі йдеться, цитую, «Вимагаємо негайно звільнити з-під варти Юлію Тимошенко та інших політичних опонентів, припинення їх політичного і кримінального переслідування, закриття всіх надуманих кримінальних справ», йдеться в документі. За відповідне звернення проголосувало всі присутні у залі тридцять три обранці. Коломийські депутати також закликають всіх небайдужих масово вийти на майдани та взяти участь в акціях протесту.
Зібрати позачергову сесію ініціювали вісімнадцять депутатів, представників міських організацій партії «Батьківщина», «Свобода» та «Фронт змін». Їхню ідею підтримали й інші. Загалом на позачергову сесію прийшло тридцять троє обранців. В залі зібралися ті, хто проти ув'язнення Юлії Тимошенко. Зокрема, однопартійці лідера «Батьківщини» висловили своє обурення в офіційному зверненні до керівників України та європейських держав.
Ми хочемо звернути увагу всієї громадськості на те, що твориться в Україні. Ми хочемо, щоб влада дослухалася до голосу народу, влада дослухалася до вимог закону і почала працювати для народу, а не для своїх якихось власних інтересів.
У зверненні йдеться про незаконні рішення, які виносять суди. За словами Мирослава Ласійчука, судова реформа ліквідувала незалежний суд в Україні. Проявом цього, вважають опоненти сьогоднішньої влади, є численні спроби притягнути до кримінальної відповідальності Юлію Тимошенко.
Чи не головною метою такого цинічного політичного переслідування є недопущення лідерів опозиції до участі в чергових парламентських виборах, які повинні відбутися вже у дві тисячі дванадцятому році? Ми вимагаємо від влади провести наступного року чесні парламентські вибори на основі чинного закону, а не виписаного під потреби однієї партії. Вимагаємо негайного звільнення з-під варти Юлії Тимошенко та інших політичних опонентів, припинення їх політичного і кримінального переслідування, закриття всіх надуманих кримінальних справ. Розправа над Юлією Тимошенко відкриє шлях до сотень таких розправ.
Підтримав коломийських депутатів і перший заступник голови обласної організації партії «Батьківщина» Олександр Левицький. Депутат Івано-Франківської ради назвав текст звернення місцевих обранців взірцевим.
Я дуже ціную, що на даний момент ви, як депутати міської ради, не висловили якоїсь там окремої і іншої позиції. Це означає, що вона у вас така, як у дуже великої кількості людей, така, як у дуже великої кількості українців. Репресії, якщо вони стануть доконаним і завершеним результативним фактом для влади, наприклад, проти Юлії Тимошенко, наприклад, проти Юрія Луценка, проти всіх тих патріотів, імена яких не є так широко відомі загалу, але їхній патріотизм, їхня жертовність не є меншою від цього, що їх, можливо, може хтось там менше знає.
То якщо це вдасться, то репресії і крах українського для українців буде невідворотним.
Окрім офіційного звернення, однодумці Юлії Тимошенко пікетують у Києві та Івано-Франківську. При потребі зберуть мітинг і в Коломиї.
Запрошуємо всіх небайдужих масово вийти на майдани і взяти участь в акціях протесту. І головне, ми звертаємося до всього українського народу з закликом: не будьте байдужими і не бійтеся, нас мільйони, а їх одиниці, тому час справедливості настане.